Всім привіт, друзі! З вами Саша, і ви на каналі Саша про і Женя про. Женя тут. Минуту. Минуточку.
Ми ніяк не пов'язані з офіційним каналом Містер.
Ми будемо дивитися сьогодні Містер Біста по-українськи. Так, зараз включимо камеру. Минуту. Де тут? Сюди. Та, сюди.
О, камера.
Камера, мотор. Де ми?
О, ми тут.
І ми в машині. Як ви замітили, так. І ми погнали дивитися Містер Біста. Так. Ну тут.
Тому перевели та озвучили звук у куточку. Ми на плоту посеред океану. А ось відпливає наш катер. Ми проведемо на воді 7 днів. Скільки ще? 7 днів. Чорт! Цей пліт знаходиться за багато кілометрів від цивілізації. Подобається нам це чи ні, але ми з моїми чотирма друзями застрягли на ньому, і нам доведеться не солодко.
Це жесть! Дощ не припиняється.
Ми знесилені. Цей челендж швидко перетворився з розваги на справжній жах.
І ми п'ємо ще
Бро, дивись, катер так далеко.
Я його вже не бачу.
По-перше, ми обгоримо, якщо не будемо в тіні.
Ага.
Я попросив фахівців з виживання забезпечити пліт деревом, мотузками і всім іншим, що знадобиться для побудови укриття. Почнемо, хлопці, а то світла вже не вистачає.
Я з цього боку. А мій палець!
Тепер встановимо їх як вігвам. Ми вибрали для старту жахливий день. Судячи з хмар, скоро буде шторм. Отже, насамперед нам потрібно спорудити який-небудь навіс. Також, якщо ми застрягли на цій штучці на 7 днів, нам потрібно місце, де можна сховатися від сонця, щоб не обгоріти. Поки ми будували, сталося ось що. Бро, птах! Летить просто на нас.
О боже, це птах!
Що? Це пелікан.
Це божевілля! Дамо йому ім'я.
Він ще є.
Як його звати?
Брайан.
Брайан.
Брайан!
Брайан, може, підеш зловиш рибки? Ага, він дивиться на мене, він розуміє.
Джиммі, тільки скажи.
Прибери ніж.
Дзьоби дивиться.
Гаразд, я приберу ніж.
І сокиру. Брайане, це жарт.
Забийте на птаха, треба укриття будувати.
Ми заводимо друзів.
Під наглядом Брайана решту дня ми будували наше перше укриття. Окрім Таріка, який весь день робив класні знімки з дрона. І я навіть не злюся через це. Усередині цього ящика їжа для нас п'ятьох на найближчі 7 днів.
О боже мій!
А в цих двох бочках запас води на всіх п'ятьох.
Багато.
Ну і як на смак?
Думаю, стане
Дуже тепло. <laughs> Нам кінець.
У моєму кухлі був бруд.
Вже темніє, а на ящику написано слово "сон". Сподіваюся, фахівці з виживання дали нам щось м'яке. Чому вони мокрі?
Речі на човнах намокають.
Я готовий лягати.
Я хочу спати.
Отже, це перша ніч, а Брайан просто позіхає. <laughs> Жалюгідне видовище. Ось це все наше укриття.
Я не розумію, на що підписуються. Тут спекотно, ця штука постійно розгойдується, і в мене відчуття нудоти, і навколо мене купа спітнілих людей.
Гей, спітнілі люди!
Хлопці, якщо від вас так смердить у перший день, то що ж буде на сьомий?
О боже.
Вот не будете
Перша ніч була дуже важкою. Спати неможливо. Ці хвилі зводять мене з розуму. А ще гірше те, що вранці наш найкращий друг Брайан нас покинув. Брайане!
Брайане!
Але як би там не було, мета на сьогодні — побудувати постійне укриття від негоди.
Як перетворити це на житлову конструкцію?
Тут безумовно щось знайдеться.
На щастя, я попросив завантажити на пліт купу дерева, щоб ми могли побудувати будинок. Як ми це зробимо? Я не зовсім розумію, але мені сказали, що цього вистачить. За іронією долі, щойно ми
Я хотів сказати, як вони, ну, як вітер буде сильний, то ту конструкцію всю звиє.
Або упаде вона у воду.
Угу. Подивимося, що далі буде.
Приступили. Ну ось дощ пішов!
Не кидай її!
Джиммі, дай мою подушку акулу.
Гу! Гу! Гу!
Це сумно.
Це погано.
Нолане, боже, ти все не так робиш! Нолане, вухами слухай!
А чого ти так кричиш?
Тому що ти не слухаєш.
Я хочу врізати Нолану!
Це просто дощ.
Замовкни! Ну зате не треба йти в душ.
Так, <laughs> це погано.
<laughs> А в нас ще 6 днів попереду.
А куди нам какати?
Ну, треба побудувати сральню.
Що?
Нам усе потрібно побудувати саме. Потрібно побудувати туалет, зробити укриття, розвести вогонь, усе.
Після дощу нам із хлопцями треба було побудувати все необхідне для виживання, починаючи з укриття. Знесемо це заради чогось кращого.
Кріс бере п'ятихвилинну перерву.
Гей, я теж беру перерву. Мене заколисує, треба посидіти.
Підійми цю штуку. Я не можу. Я більше не можу її тримати.
Здається, ти всю роботу робиш. До речі, у нас є два дурники, які просто лежать.
Мені погано.
Ми побудували одну стіну.
Так, ми побудували одну стіну.
Усі разом!
Ми всі.
Незважаючи на морську хворобу, працювати довелось всім, щоб закінчити справу. Хлопці, штовхайте вперед. Так, ось так. Скільки ютуберів потрібно, щоб звести споруду?
Це що, кит?
Мені здається, це кит, це божевілля.
О, боже мій!
Це нереально.
Там справді кити?
Все стає краще і краще. Укриття, вода, Нолана поруч немає. Я більше ніколи не буду сприймати це як належне.
Напевне, добре було б спершу побудувати сходи.
Тепер у нас є сходи.
Я їх хвилини 4 тому змайстрував.
Після довгих годин будівництва ми нарешті досягли результату.
Я шкодую, що зробив семиденний, а не 50-годинний челендж, як в інших наших відео. Качка не припиняється, це жахливо, мене зараз знудить. І нарешті, вже на заході сонця, табір тепер у порядку.
Ура! Ніч друга.
Стоп. Дивіться, а якщо тканина намочиться, то вода буде просочуватись, так?
Може, це не тканина, а клейонка.
По маленьких отаких кусочках.
Ліжко все ще зламане, але я все одно заснув. І я дуже втомився.
Наскільки я знаю.
Я лягаю спати. Я тебе розбудив?
Ага.
Спи далі, я влог записую. Я випадково розбудив Лейзера, тепер мені соромно.
Мені здається, в житті я так сильно не втомлювався.
На початку казав.
День третій, і наша споруда не завалилася. Будемо вважати це перемогою.
Через звуки, які видавала ця будова вночі, мені кошмари снились.
День третій. Ми почали входити в ритм. Ранок починався з того, що ми робили піпі в цьому кутку. Бро, ти що будеш знімати, як ми мочимося?
Я не піду.
Потім снідали
Виживаємо на Feastables. Все, що потрібно.
і пили теплу воду з бочки.
Я зневоднений. Пити хочу.
Ми тут 36 годин і бочка майже
Минуту. Слухайте, як ви хочете, щоб ми зняли румтур по машині, пишіть в коментах. Далі
наполовину порожня.
Це повільно чи швидко?
На шостий день вода скінчиться. Брак води та їжі наштовхнув мене на думку.
Ну, що були там 3 дні або скільки.
Цікаво подивитися, що під човном.
Чувак, під нами стільки риби.
Ми вирішили спробувати зловити на вечерю рибу, але в нас це не дуже добре виходило.
Чому так довго? Я вже хочу що-небудь їсти.
Брайане, допоможи зловити рибу!
Брайан! Брайан!
Вибираємо.
Виявилося, що рибалити це складніше, ніж вести YouTube канал. За кілька годин ми нічого не спіймали. Чому нічого не ловиться? Я здаюся. Втомлені, зневоднені та голодні. Ми були змушені вдатися до запасів.
Не... Як хочете,
Влаштуємо банкет!
Сачок. Чого вони не взяли сачок і не підняли?
Да! Feastables! Завжди бенкет, гей!
як хочете, щоб ми пролистали в самий кінець, які,
Серед запасів були дрова і петельні для готування.
Береш велику палицю і робиш маленькі палиці.
ну, містер Біста були перші, перші відео, то хочете, поставте лайк.
Потім середній палець, а великий палець в самому кінці.
Далі дивимося.
Ва.
Глянь, які боби. Воу!
Я так схвильований, виглядаю відпадно. По нам помітно, що ми вже 3 дні в морі.
Безсумнівно.
Коли я ще так радів консервованим перцем.
Я це з любов'ю готував. Це вже не просто консервовані перці, це помідори, боби.
Можна продовжувати, в мене вже слинка тече.
Уперше за ці дні ми їли гаряче. Але на це пішла левова частина наших запасів, тому ми насолоджувалися їжею.
Мені набагато краще. Я думаю, перші 2 дні були точно найжахливіші. Я думаю, ми поступово сходимо з розуму і починаємо звикати. Я досі не сходив в туалет. Це мене зараз найбільше турбує.
Звідки в них світ?
Бо у них там були фонарики, там фонарі.
Не виходить заснути. Пліт розгойдується, як скажений.
Йо.
Не буду брехати, мені дуже важко. Сподіваюся, що завтра буде краще.
Четвертий день.
Нікому з нас не вдалося поспати. Вночі ми втратили задню стінку, будинок потребує ремонту.
Ага.
Обстановка зранку досить напружена. Нолан засмучений, він зламав своє ліжко. Боже мій!
Нолану зараз важко, він на взводі. Все буде норм. <laughs> Він би, напевно, пішов з каналу, якби я це зробив.
Гірше просто не буває. А ось і грім. Присягаюся, якщо знову буде дощ. О, я цього не винесу.
І на додачу до всього ми випадково впустили свій ковшик у питну воду. І оскільки ми 4 дні не милися, то, дістаючи його, ми забруднили воду.
Я звідти більше пити не буду.
Я подивлюся на тебе, коли вода скінчиться.
Через це третина нашої води стала непридатною для пиття. Чому чим більше я страждаю, тим більше від вас переглядів. Одні з ваших найпопулярніших відео я поховав себе заживо, я відсидів в одиночній камері. Сподіваюся, ви щасливі. Я знову страждаю. Виживати на плоту нелегко, але після 4 довгих днів Лизер нарешті какає.
Дякую цьому каналу, що він переводить Містер Біст.
Зіграєш урочисту пісню?
Лизер какає.
Лизер! Бачиш, які там темні хмари?
Так.
Ввечері нас буде заливати. Сьогоднішній вечір буде відстійним. Ми ще не знали про це, але до нас прямував найсильніший шторм за весь челендж. І, побачивши його наближення, ми постаралися підготуватися якнайкраще.
Не можу дочекатися нової бурі, яка все знову зламає.
Тарік ремонтує свою частину форту, Кріс лагодить дах, а я тепер оператор. Чомусь.
Насувається буря!
А поки вони готують притулок до шторму, я розповім вам про Shopify, тому що шторм може затягнутися до самого кінця челенджу.
Нас трохи поштормить.
Shopify – це платформа, яка дає змогу будь-кому розпочати свій бізнес. Вони підтримують мільйони малих підприємців по всьому світу. Від продажу деревини, цвяхів, ящиків до кроксів. Усі, хто продає товари на Shopify.
Дуже скоро ми залишимося абсолютно без даху над головою. Мене це турбує.
Усе, що я продаю в інтернеті, від Feastables до мерчу, я продаю через Shopify. О, починається сильна хитовиця. Вітер стає шаленим!
У нас цвяхи закінчилися.
Дуже важко працювати з таким вітром, хлопці.
Досить кричати! Займися справою!
У Shopify з'явився новий штучний інтелект, що полегшує вам роботу. Вести свою справу може бути так само важко, як виживати на цьому плоті. Тому Shopify роблять все можливе, щоб максимально полегшити вам цей процес.
Це мій найгірший кошмар.
Це сумно.
Переходьте на shopify.com/MrBeast і спробуйте прямо зараз.
А чого нічого не говорить сам
Дякую, Shopify. Продовжимо готуватися. Я весь промок.
Може, почнеш нам допомагати, Джиммі?
Я сплатив цей пліт.
А у нас оператор все
Буря почала поступово набирати силу, але вночі все стало набагато гірше.
Ну як вам наше укриття, а? О!
О, ні!
Протікає! О, ні! Це антонім до слова водонепроникний.
Це жесть, що нам робити? А!
У нас є ще 3 дні, до речі кажучи.
Ні! Тут усюди вода! Все марно! Нічого не вийде! Поки що це найбожевільніша ніч.
Нам зараз дуже важко.
Ми ще в безпеці?
Ми могли це все зняти в студії, але ні! Ми ж канал, який не знімає фейки.
О, ми зараз помремо.
Нас просто розносить, б'є прямо по мені.
Прямо над моїм ліжком зяє діра. Я більше не можу. Я більше не можу.
Ти можеш закінчити відео, Джиммі.
Джиммі, будь ласка.
Я намагався відмовити вас від цього. Ви всі погодилися.
Це найгірше, що мені довелося випробувати в житті.
Я все це ненавиджу.
Бро, як же я зараз страждаю.
А!
З кожною годиною шторм набирав обертів. У розпачі ми спробували використати наші ліжка як стіну для захисту від дощу. Ми знесилені. Дощ ллє вже кілька годин, дуже холодно. У нас немає ліжок, мене хитає.
Я вже не впевнений, чи протримаємося ми всі 7 днів.
Дощ не припинявся майже 20 годин поспіль.
І дайте хоч
Простоявши всю ніч, знесилені, промоклі, ми насилу змусили себе висушити запаси і відновити табір.
Ми не маємо грошей на Правда,
На плоту повний хаос. Гляньте на ліжка, ми їх сушимо. Це складніше, ніж Антарктика. Це складніше, ніж відео про пустелю. Готовий їхати додому. Ненавиджу цей пліт. Бачити його більше не хочу.
Кострова чаша повністю залита водою. Ми не зможемо розпалити вогонь, навіть якщо захочемо. Ніякої вечері.
Більше того, вся наша їжа повністю промокла, що означало, що тільки частину її можна було їсти.
У нас була стабільність, була їжа, сухі ліжка. А ми сприймали це як належне.
Гаразд, ще однієї такої ночі ми не витримаємо. Давайте спробуємо захиститися від води. Відріжемо і прив'яжемо ось сюди, а повітря нехай дме сюди. Вночі ми тремтіли від холоду і хотіли померти. Що вибереш: тепло і сухість чи холод і вологість? Скріпи стяжкою. Нолане, прив'яжи мотузку. Стяжка тут. Таким чином ми піднімемо її, і буде більше місця.
Я тут подумав, а чи не розвісити на довгій мотузці усі наші мокрі речі? Можливо, завтра в нас будуть сухі рушники.
Я хочу померти. Я обгорів, втомився, зневоднений. Я сказав, втомився? Після ремонту табору ми так втомилися, що спали майже увесь день. Але принаймні прокинувшись, ми зустрілися зі старим знайомим.
Брайане!
Брайан!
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 Брайан! Брайане! Повернися! Провівши 5 днів на плоту з цими хлопцями,
Це справжній жах.
зізнатися, я сумую за Брайаном.
Він полетів.
Брайан тобі ще не байдужий, але ти йому так.
Ми байдужі до Брайана.
Залишилося 2 дні, у нас закінчується їжа, наша вода забруднена, і ми всі на межі смерті.
Я божеволію.
Наступні 2 дні будуть цікавими.
Що ще може піти не так?
Я реально бачу там 500 риб. Це божевілля. О боже мій, відро з какашками смердить.
Учора в мене мало не стався нервовий зрив. Я промок наскрізь і тремтів, не міг заснути. Це була одна з найгірших ночей у моєму житті.
Минулої ночі ми тремтіли під проливним дощем посеред темного океану. І ми впоралися. Тепер нам залишилося протриматися до кінця челенджу.
Зробити семиденний челендж було жахливим рішенням. Це дуже складно. Новий захист від води спрацював. Лейзер сказав, що вночі йшов дощ, правда?
Так, о 4 ранку трохи дощило.
Ось краса, я навіть не помітив.
Це був найкращий сон у моєму житті.
Я і справді як слід виспався.
Я ледь можу очі розплющити.
Я б сказав, що це наш найскладніший челендж. 5 додаткових днів до 50-годинного челенджу зробили його набагато важчим. Той факт, що ми просто дрейфуємо в морі на шматку дерева, дуже вражає. І хоча здавалося, що дощ закінчився, ми зіткнулися з новою перешкодою. Від холоду, який був дві ночі тому, ми перейшли до палючої спеки. Неймовірно спекотно.
Я готовий стрибнути у воду, тому що мені дуже спекотно.
Ми підемо купатися.
Кажуть, Нолан вміє плавати.
І поки вони охолоджувалися у воді, ми підійшли до справи творчо. О, так, вентилятори!
Це просто неймовірно.
Холодне повітря!
А, мене вжалила медуза! Чому океан нас ненавидить?
Я знав, що йти купатися — це погана ідея.
З тобою все гаразд?
А, нога!
Ти не помреш!
Знайшов ідеальне положення. О, так.
О, ні.
Так, на нозі подряпини і почервоніння.
Більшу частину дня було так жарко, що ми навіть не могли ходити по палубі.
Так, дуже спекотно.
Не хочу більше жити настільки спекотно. Але на заході сонця ми з радістю чекали фіналу. До кінця челенджу залишилося менше 24 годин.
Це був найскладніший челендж, в якому я коли-небудь брав участь.
Зізнатися, це змусило мене цінувати ті речі, які ми сприймаємо як належне. Душ, їжу,
Я сумую за їжею.
Нормальний туалет. Я більше не хочу какати у відро.
Пропоную відзначити наш успіх плиткою Feastables.
Так.
Купіть їх в будь-якому Walmart, Target, 7-Eleven або Albertsons в Америці. На дворі 2023. Ви ще купуєте Hershey's? Це відстій.
Hershey's для бумерів. Джиммі, як ти зламав стілець?
Що сталося?
Джиммі, я починаю думати, що ти з'їв всю нашу їжу.
Думаю, я просто продовжу таймлапс зі зламаним стільцем.
Ой, я так понял.
Це наша остання ніч, коли ми спимо разом.
У, я так хочу спати один.
Я буду згадувати, як спав поруч з тобою.
Сто пудів. Я б ні з ким більше не хотів спати поруч.
Ха-ха, і на цьому я йду спати.
Після чудесного нічного сну нас відвідав наш знайомий. Брайан привів сім'ю, щоб попрощатися з нами в останній день. Дякую, Брайане, це дуже багато значить.
Для Брайана ми були майже як сім'я.
Так були.
Він оберігав нас тієї ночі, коли в нас було ненадійне укриття.
А може, він просто дурний птах?
Замовкни.
Нолане, забирайся з плоту.
Із задоволенням.
Було багато емоцій.
Ми відчули кожну. З плотом у нас будуть пов'язані божевільні спогади.
Так, і думаю, найкращим буде те, як я з нього зійду.
Говори.
То ми зможемо нині зняти не лише одне відео, а два зразу.
Оце.
Ай, в мене.
Ми провели на цьому плавучому шматку дерева понад 150 годин. І хоча це було найважче заняття в моєму житті, ми з хлопцями чудово провели час.
Мене би там укачало.
Та де цей катер?
Де катер?
Катер!
І нарешті він показався на горизонті.
Катер пливе!
Сповістіть судно про наше місцезнаходження.
Сигналю катеру!
Катер, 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 катер.
Чому він рухається так повільно?
Боже мій!
Я звалю з цього плоту. Перші 10 тисяч осіб, які завантажили додаток Шоп, отримують безкоштовну коробку Feastables. Натисніть на посилання в описі і завантажуйте його прямо зараз.
Всім пока. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.